Доброго ранку, мої любі, доброго дня! Все навкруги добрим, хай буде щодня. Сьогодні в гості нас запрошує казка. Тільки як ми туди потрапимо? Ой, подивіться, діти, чарівний клубочок. Саме він нас туди й приведе. Ти котись, котись, клубок, через поле і в лісок. Осінь чарівниця лісом походжала, теплі осінні деньки всім дарувала. Дерева довкола багряніють, звірі й пташки теплу радіють. Ведмідь у лісі походжає, до зими у барлогу листочки збирає. Ось біжить їжачок, показав він сто гілочок. Носиком він добре чує, що у лісі осінь господарює. Зайчик стрибає, гуляє, гарні вітання друзям промовляє. Стрибає білочка з гілки на гілку, запасає гілка на зиму горішки, адже справ у звірів багато, треба до зимівлі готуватись. Цілий день кипить робота, всі у лісі у турботах. Раптом кар-кар-кар, мудрий ворон закричав, всіх скликаю на нараду, треба дати цьому раду. На галявину звірята прибіжали і безліч сміття там знайшли. Люди добре в лісі відпочили, вогонь палили, насмітили. Консервні банки, пластик, скло, чого там тільки не було. Що ж робити нам, звірята? Треба це сміття прибрати. В чистому лісі ми хочемо жити, але ж де ж нам сміття подіти? Мудрий ворон так сказав, нам варто все зібрати і окремо посортувати. Скло окремо, пластик теж, папір з металом разом не покладеш. Діти, давайте допоможемо нашим звірятам посортувати сміття і навести порядок у лісі.
Тепер дидактична гра. Посортуй сміття. Кожен з нас може вже сьогодні розпочати сортувати сміття. Не залишай папірці, обгортки, пластиковий посуд, поліетиленові пакети на вулиці, у лісі та громадських місцях. Бережи природу. Не сміти.
Природа, діти, нам,як рідний дім, вона усім як мати, щоб був лад у домі цім, про неї треба дбати.